Вітаю, друзі! З вами Світлана і Soul Power U A. Я вивчала західну астрологію і тільки зараз почала більш знайомитися з ведичною астрологією. Тож дуже багато цікавих, корисних речей. Я не знаю щодо сприйняття кожної людини, тому я в окреме відео виношу це, цей огляд. Акшая Трітія. День, коли все виходить і коли здійснюються всі бажання. День, коли складається все таким чарівним чином, що це не можна, його, його не можна, не можна проспати, бо не можна втрачати такий шанс. За чого це виникає? Є таке поняття, як екзальтація, коли місяць або сонце, або будь-яка планета, неважливо, знаходиться в найвищому розвитку. І для кожного знака це своя. Ось, наприклад, тілець в екзальта-, в екзальтації, о, місяць в екзальтації в знаку тільця, а сонце в екзальтації в знаку Овну. Ось тому, коли ці знаки так е, е, знаходяться в своїх піках, і ось таке поєднання, таке комбо-бінго, е, цей день е, є ось, дає ось цю магічну силу. Я в шорті вже так швиденько описала це свято, як, як з ним треба поводитись, а зараз трохи поширю це, ці знання. Для чого можна використати цей шанс? Ось цю дату, коли не просто, да, якесь число в календарі, але день, коли в вашу двері там стукається ваша мрія, і вам треба її відчинити, встати рано і відчинити, спустити свою мрію, або самому зробити крок на зустріч своїй мрії. В цей день можна купувати щось цінне. Так, якщо ви в цю покупку вкладете свій якийсь там сенс, да, якусь прив'язку з чимось пов'яжете, та це буде, це буде ваш талісман, який вас буде супроводжувати. Можна купувати золоті прикраси. Якщо ви збирались там купляти техніку, теж гарний час купляти. Можливо, комусь купляти нерухомість. Ну, це все великі затрати, але ви можете купити маленьку річ, яка буде завжди з вами і буде символізувати вашу силу, ваш талісман на, на майбутнє. Це може бути що? Будь-що буде якийсь маленький там блокнотик, яке, якась там прикраса дівчача, да, якась там для волосся прикраса, та, яка з вами буде контактувати, і вам буде приємно на неї дивитися, там, її доторкатися і відчувати, що це ваше, так, це ваше. Ви можете купити маленький гаманець. Тоді, якщо гаманець, тоді положіть нову купюру. Да, і ця купюра буде вашим грошовим талісманом. В цей день дуже добре робити щирі, такі щирі вчинки, добро від душі. Ви можете нагодувати голодних людей. А якщо не зустріти голодних, просто роздати солодощі корисні, роздати їжу, пригостити своїх знайомих. Ви можете допомогти грошима, перевести на будь-яку подяку, де ви вважаєте за потрібним, перевести гроші. Ви можете віддати свої непотрібні речі, або подарувати комусь нові речі, новий одяг. Таким чином ви показуєте Всесвіту, наскільки ви відкриті, щирі і допомагаєте без нагадувань, допомагаєте не за потребою, а просто допомагаєте від щирого серця. Дуже важливо, щоб це було щире. В цей день можна запланувати ваше майбутнє. Сонце в цей день краще вас чує, чим завжди. І попросіть це у сонце бажання своє загадайте. Можливо, записати це бажання на листочок, а листочок покласти там до гаманця, до записної вашої, до нотатника. От, ви можете намалювати нейрографіку, а ви можете просто вийти на вулицю і сказати, що там, світе, ось моє бажання, там, я хочу то-то, то-то, то-то. Але не хочу міфічне, да, там хочу бути, не знаю, там, президентом світу, да? А ну, бажання, яке підкріплене чимось, тобто досягнути в роботі такі там, або в навчанні, або щось реалізувати, ось, ось таке бажання. Там, закінчити, там, зробити, зробити ремонт і попросити Всесвіт, щоб він так склав обставини, щоб ви могли це зробити. І це буде вашим новим кроком в ваше майбутнє. Ви можете почати якийсь проєкт. Навіть телець, і я вам казала, що цей час дуже важливий для того, щоб почати тренування, для того, щоб працювати з своєю свідомістю через тіло. І в цей час можна піти і до того, і до тої ж спортзали, купити абонемент, або там курс масажів, або почати якийсь марафон з своєї фігури, або для своєї фігури, або марафон з працювання від своїми думками. Дуже-дуже багато чого можна зробити. Бажано це зробити вранці. Я назвала ці години там з третьої години, да, до десятої за київським часом. Але це можна робити на протязі всієї, всієї доби. Тож, можете розпланувати свій день, вранці зробити практику, вдень комусь віддячити, а ввечері зробити уже поширену практику. Наприклад, я зараз декілька запропоную вам варіантів, які можна зробити практики. І ще раз підсумую, да, те, що сказала, що вранці ми можемо написати своє бажання, да, підготувати, там, записати його, встати в гарному настрої, провітрити свою кімнату, звернутися до Всесвіту в першу чергу з подякою. Так, сказати, що я відкриваю цей простір для світла, для успіху, для нескінченного розвитку. Нехай мої бажання зростають і множаться в гармонії з Всесвітом. Потім подякувати за все це. Обов'язково ми всі практики робимо з подякою, сказати, що я вдячний або вдячна і відкрита для нових починань, для нових благословень. І далі ви пишете свої бажання, які ви будете з собою складати і потім носити. Пишете і так, як вони відбуваються в теперішньому часі. Тобто, наприклад, я успішно відкрила свій бізнес, я там успішно відремонтувала свою квартиру, я успішно побудувала будинок, я зустріла любов свого життя, я живу в просторі радості та достатку. Неважливо, да, про що це, пишіть від серця, це буде ваше формулювання, не можна, не обов'язково повторювати за мною. Пишіть від серця, хай воно буде, це буде ваше бажання, ваш внутрішній голос. Ви складаєте з собою це в гаманець, нотатник, носите з собою. До цього ви по дорозі можете закріпити свій намір, додати якийсь, да, талісман до цього. І ввечері, коли ви вже будете підсумовувати день, да, можна зробити практику. А ось і сама практика. Назвемо його медитація «Золотий потік бажань».
Підготуємося до неї. Всі попередні роботи ви вже зробили. Тепер знайдіть для себе зручне місце. Медитацію обов'язково робити з прямою спиною. Ви можете сидіти, опершись на, під, ну, на диван або стіну, або якщо ви практикуєте йогу, вам зручно сидіти з прямою спиною, можете сидіти так, або з прямою спиною в положенні лежачи. Спина пряма, обличчя розслаблене, закрий очі і починаємо дихати. Всі практики у нас починаються з дихання. Завдяки диханню ми розслабляємося. Ми робимо вдих через ніс, глибокий, і повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих і видих. На видоху відходить напруженість, тіло починає розслаблятися. Робимо ще один глибокий вдих і видих. Уявіть себе. Тепер уявіть над собою, над своєю головою золотий промень світла. Світло ніжне, тепле, як світанкове сонце. Завдяки цьому світлу ти розслабляєшся. Світло омиває тебе з голови до п'ят, наповнюючи тебе і твій простір любов'ю, достатком і благословенням. Відчуй, як із неба спускається золотий потік. Він входить через маківку і наповнює все серце сяйвом.
Продовжуємо дихати і з кожним подихом розширюємо це світло, розширюємо всередині, так, щоб кожна клітина відчувала це тепло, відчувала цей достаток і благословення. Тіло начебто в цьому золотому коконі. А тепер подумайте про свої бажання, про свої мрії, які ви записали вранці. І ось ці бажання як зернятка. Ви їх садите в золотий цей кокон біля себе. Уявіть, як вони опускаються в цей золотий ґрунт, це золоте сяйво, і довіряйте простіру їх. І як вони починають проростати. Я довіряю, я відкриваюся, я приймаю. Мої бажання зростають у любові і світлі. І зафіксуйтесь в цьому стані настільки, скільки вам потрібно. Стан спокою, тепла, любові, світла, достатка, благословення. Я довіряю світу, я відкриваюся, я приймаю. Мої бажання зростають в любові і світлі.
Я довіряю, я відкриваюся, я приймаю. Мої бажання зростають в любові і світлі. Уявіть, що ваші бажання, вони захищені цим золотим потоком. Ви знаходитесь в цьому потоку, і вони там можуть розвиватися далі. А зараз ви їх залишите і будете повертатися до реального дня. Повертаємося через дихання. На рахунок три будемо розплющувати очі. Вдих, видих. Починаємо, не відкриваючи очі, шевелити пальцями ніг, рук. Знову вдих, видих. Потягуємося всім тілом. Робимо вдих і видихаємо в очі і відкриваємо їх три. Новий вдих, видих. Я вітаю вас в сьогоднішній реальності. Подякуйте Всесвіту за це, за цю практику. Подякуйте собі, що ви знаходите час для себе, для своїх бажань, для свого розвитку. Я приймаю подяку від вас, обіймаю вас всім серцем, і хай життя перетворюється на краще. Я цього року вперше буду практикувати Акшаю Трітію. Це буде моє перше пізнання цього дня. Тому я буду рада чути відгуки ваші. І, можливо, якщо буде цікаво, поділюся своїми враженнями. Пишіть в коментарях і до зустрічі!